Вітаю! Свіжий лот на сьогодні: Toyota RAV4, 2017 рік випуску. Надійний, витривалий і той самий RAV4, який служить роками. Машина для тих, хто хоче сісти і поїхати, без зайвих пригод. Авто вже в наявності по Buy Now, тож забрати можна хоч сьогодні. Ціна реально приємна. Під капотом бензиновий 2,5 літровий мотор, автомат і передній привід. Простими словами, класика, яка не підведе ні в місті, ні на трасі. Пробіг 125 тисяч миль, реальний, підтверджений. Авто Run and Drive, тобто заводиться і їде своїм ходом. Основне пошкодження – ходова частина, але нічого критичного, кузов рівний, подушки безпеки цілі. Салон строгий, комфортний, з великим мультимедійним дисплеєм і зручним сидінням. Все просто, але зі смаком. Це ж Toyota. Ціна по Buy Now 6 975 доларів, а з доставкою, розмитненням і ремонтом під ключ у Польщі вийде відчутно дешевше, ніж купувати такий RAV4 на місці. Лот проходить повну перевірку USA Garant, 18 пунктів контролю від пробігу до геометрії кузова. Ми беремо лише перевірені страхові авто, щоб ти отримав надійну машину без сюрпризів. Хочеш точний розрахунок під ключ? Пиши мені просто зараз.